Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
Маленька інтрига, чому цей онлайн-ефір починається з відеопоезії. Ви про це дізнаєтеся згодом. Додивіться це відео до кінця, тому що буде неймовірно творче завдання, яке, я очікую, вам сподобається. Отож, друзі, ми продовжуємо вивчати електронні видання, і оскільки зараз ви на етапі такого вже фіналізованого творчого пошуку концепції вашого видання, я переконана, що ваші контент-плани вже розроблені і ви вже очікуєте наступний крок втілення вашого медійного проекту, підготовка, власне, вже журналістських матеріалів, з якими ви далі будете працювати. Аби вас доповнити, посилити дуже цікавими інструментами і показати альтернативи, як можна ваш проект зробити трішки ексклюзивним, я сьогодні пропоную вам познайомитися із онлайн-інструментом, який допомагає упорядковувати мультимедійні тексти, створювати цікаві карти, маю на увазі топографічні або ж культурологічні, ви подивитесь і з'ясуєте, для чого то вам може бути корисним. Ми сьогодні познайомимося із інструментом, який називається Padlet. Я покажу його функціонал дуже доступно і зрозуміло вам, і спробую вас заінтригувати, аби ви долучилися до дуже цікавої творчої авантюри, яку я запропонувала вже двом групам, це другому курсу і третьому, а тепер пропоную вам. І, звичайно, для мене важливо поєднати це з навчальним матеріалом і з тим, аби ваші компетенції ставали ще потужніші і ви відчували себе впевненими. І, звичайно, інструмент, який допоможе вам ваш медійний проект зробити якомога кращим. Отож, Зараз я поширю свій екран для того, щоб ви побачили, як починається знайомство з цим інструментом. І, звичайно, у вас буде можливість спробувати і власну розробку зробити, і долучитися до дуже цікавого проекту. Отож, зараз ви бачите на екрані інтерфейс цього інструменту. Реєстрація відбувається дуже просто, користуючись або вашим емейлом на Gmail, або ж через іншу електронну адресу, ви можете зареєструватися на цій платформі. Вона дуже стильна, дуже доступна і така, що ви, як і журналісти, які вже зараз в професії, зможете її використовувати. Отож, оскільки я вже зареєстрована, я натискаю на слово «Увійти», а ви будете реєструватися, відповідно, ви оберете цю опцію. Покажу, як це відбувається. Ось ви можете обирати той варіант, який вам зручний, та от можна просто через електронну адресу. Я зареєстрована через Gmail. Відповідно, я зараз просто зайду у свій аккаунт. Оскільки я вже тут зареєстрована, то мій пароль збережено. Ви відразу потрапляєте в творче таке поле, лабораторію, де будуть знаходитися ваші дошки. У програмі Padlet от такі дошки, на яких ми працюємо віртуальні, називаються дошками. Тут можна бачити, що вже у вас є, до яких ви приєднані, останні оновлення. Оскільки я працюю з бізнес-аккаунтом, то в мене безліміт на створення дошок. Ви будете обирати на перший раз безкоштовний варіант користування, то ви зможете створювати три дошки. Отож, ми з вами зараз познайомимося із функціоналом, аби ви побачили, як це працює, як це вам буде цікаво. От спеціально для вашої групи я створила уже навчальний Padlet. Бачите, він такий яскравий, смачний. Так виглядає віртуальна дошка, і зараз я спробую через знайомство із тим, як я організувала цей творчий простір, вам показати, як це працює. Отож, крок перший, який ви зробите після ефіру, ви зареєструєтесь на платформі Padlet. Другий крок, я вам рекомендую переглянути відеоінструкцію про детальніші налаштування та функціонал. Коротке 10-хвилинне відео, яке я обрала з YouTube, де вже просунуті користувачі діляться своїми напрацюваннями. Відповідно, ви вже зараз можете бачити, що
Доброго дня, шановні вчителі!
в програмі ви можете докидати відео, і вони будуть безпосередньо відтворюватися от в цій картці. Відповідно, ви зараз чуєте зі звуком відео, тобто ви можете навіть на YouTube не переходити. І тут можна завантажувати через один лінк посилання на інші матеріали, які вам цікаві, коли ви будете створювати власний продукт. Після того, як ви глибше познайомилися з функціоналом, переходимо до кроку 3. Я вам раджу походити дошками Padlet у рубриці «Галерея». Це, власне, підбірка самого Padlet, де ви можете попереходити ось на дошки різних користувачів і подивитися, що на них можна робити, як систематизувати матеріали. Я деякі повідкриваю. Ось, наприклад, варіант з картуванням зараз відкриється. Там різноманітні аудіо підбірки. Ось так виглядає, наприклад, картування. І, відповідно, ви тут можете свої геомітки робити. До речі, це дуже класна штука для журналістів, коли ви картуєте область, бо там, не знаю, показуєте ремонт доріг, опис, або, не знаю, місця там пориву водомережі. Найрізноманітніші речі можна робити. Так можна систематизувати, ось, наприклад, навчальний контент, теж дуже класно, до речі, раджу використовувати, коли ви будете навіть на інших дисциплінах, от якісь творчі завдання виконувати. Дуже зручно, лінк можна поширювати в соцмережах, можна вставляти в сайт, теж класно. От ви походили по Padlet, більше познайомилися, надихнулися, вже, власне, зрозуміли, що тут можна робити. Наступний крок 4. Власне, це маленьке тренування, але, звичайно, воно буде з користю для вас. За цим лінком, бачите, в мене вже відразу залінкований інший Padlet дошка, і ось ми на неї переходимо. Вона трішки осіння, і ви звернули увагу, що вона називається «Авторська команда». Що ми зробимо на цій дошці? Ми тут зробимо ось такі симпатичні картки, але ось замість мого фото та буде поряд картка з вашим фото і вашим маленьким портфоліо. Це теж один із функціоналів дошок Padlet, оскільки ви можете зробити такі презентаційні картки про себе, як ось в нашій ситуації.
ви як майбутні автори ваших медійних проєктів. І на прикладі своєї картки я покажу вам, як можна редагувати її. Коли ви наводите курсорчик, ви відразу бачите, що активізується редакторське поле. От коли я натискаю на олівчик, навіть з'являється підказка «Редагувати допис». І, відповідно, тут я можу ось поставити курсор і додати якусь інформацію про себе. Відповідно, щоб додати текст, не виникає ніяких труднощів, бо ви працюєте як у віртуальному текстовому редакторі. Як я робила ось ці цікаві фішки, коли ось відбувається, бачите, така акцентація. Для цього нам варто просто виділити текст, і відразу з'являється ще одне додаткове редакторське поле, де я можу, наприклад, зробити якусь частину тексту жирним. Я ось на прикладі різних варіантів покажу. Можу оформити як цитату. Та от. Можу зробити лінк. От зверніть увагу, я залінкувала, власне, ту відеопоезію, яку ви бачили на початку. Це ще не відповідь, навіщо ми її дивились на початку, дочекайтеся фіналу. Коли ви виділяєте текст, ось, відповідно, ви можете залінкувати його, вставити сюди посилання і натиснути лінк. Або, якщо ви хочете видалити інтерактивне посилання, то ви можете його розлінкувати, unlink. І, відповідно, у вас може бути ось така гарненька карточка. За структурою вона теж має свій заголовок і далі основний текст. І ви додаєте фото, яке вам подобається, яке у вас є в доступі. Наступний момент, зверніть увагу, можна видалити картку, а можна ось додати ще цікавинки. Наприклад, змінити заливочку, та от, щоб карточка виглядала по-іншому. Відповідно, ви вибираєте, який варіант вам найбільше подобається. Також хочу показати, що ось в такому форматі ваші картки можна розгортати на весь екран. Це, до речі, теж зручно, коли ми показуємо десь це як онлайн-презентацію та от наш продукт. Тепер уявіть, що на ось цій великій дошці з листочками з'явиться картка кожного з вас, всіх учасників вашої групи. Як додати картку? Ви помітили, що у правому куточку екрана є ось така опція помаранчевий кружечок із білим хрестиком.
Ви на нього натискаєте, і у вас з'являється ось така картка. І, відповідно, ви далі просто вводите текст і працюєте з ним, як я щойно показала. Форматуєте, уяскравлюєте, додаєте все, що вам потрібно. Як додати фото? Ви натискаєте цю стрілочку і, відповідно, якщо ви тільки користуєтеся Padlet, то у вас в базі ще не буде ілюстрацій. У мене вже з'являються ті ілюстрації, які я використовувала. Або ж ви можете натиснути «Вибрати файл» і, відповідно, вже з вашого комп'ютера довантажити ті чи інші візуальні матеріали. Отож, ваше творче домашнє завдання, на цьому етапі ви почули про Padlet, про його ось такі функції, то ваше завдання додати свою картку на цю дошку. В інструкції, яку я надішлю Ірі Маслюковій, вона вам її перейшла, у вас буде доступ прямого посилання на ось цю дошку «Авторська команда». Повертаємося на нашу дошку знайомства. Коли ви вже зробили свою картку на командній дошці, попробували, поекспериментували. Крок п'ятий. Це, власне, друге ваше завдання, яке я вам пропоную зробити. Ваша задача – обрати один з шаблонів Padlet та на ньому презентувати ваш майбутній проект згідно вашої концепції. Зверніть увагу, коли ми працювали на дошці із вами як автором, да, от, тут ось було речення посилання на ваш Google документ з концепцією майбутнього проекту. Отут варто залінкувати силочку саме на той Google документ, де є наша табличка, у якій ви розписували концепцію. Це дуже важливо. Отож, і вже ваша така самостійна робота на кроці п'ятому – обрати один із шаблонів Padlet і вже спробувати презентувати ваш проект згідно концепції з усіма структурними частинками, але ось так презентабельно і відкрито для інтерактиву. От зараз наступний момент знайомства із платформою Padlet, як створити вашу дошку. Коли ми повертаємося на головну, та от за допомогою цього слова ви повернетесь на головну сторінку. Натискаємо «Створити Padlet», і перед вами відкриваються так звані шаблони. Тут є шаблон ось стіна, полотно і так далі. Давайте подивимось, як вони виглядають. В принципі, вони будуть зараз вам уже знайомі і зрозумілі, оскільки ми попередньо працювали із дошкою для знайомства і моєю навчальною дошкою. Відповідно, кожен Padlet, який ви створюєте, він має свою назву, опис, і бачите, вони так починають трішечки піджартовувати, завжди так цікаво інтригують нас. І ось такий фон. Щоб змінити назву вашого дошки, треба двічі, ось дивіться, як я зробила, натиснути на назву і, наприклад, дати ось таку назву. Наприклад, назва вашого проекту. Я зараз зроблю це досить умовно. Та от голоси і презентація проєкту, до прикладу, Ірини Ткаченко. Це до прикладу. В опис ви можете додати якесь розширення, да, голоси. До прикладу, це серія аудіоподкастів з активістами, які допомогли місту стати кращим. Ну, до прикладу, да, от. Тобто не забувайте, що опис – це можливість вже дати маленьку анотацію для вашого проекту. Що далі варто налаштувати? Піктограмка – це цей гарненький значок, який з'явиться біля назви вашого проекту. До прикладу, я ось цей мікрофончик поставлю. Повертаємось назад. Тут ви вже можете бачити ось унікальне посилання на ваш Padlet. І, наприклад, я допишу унікально голоси. Та от. І, відповідно, після назви основного посилання з'явиться от така підназвочка. Тут я можу поміняти шпалери, це тобто фон. Давайте подивимося, що ми можемо цікаво вибрати. Можна ось так, можна додати зображення. Бачите, ви можете навіть підвантажити власні зображення і використати, ну ось нехай буде такий варіант. Так. І от з такими налаштуваннями я завершила. Не забувайте натискати «Зберігати». Ще хочу наголосити, які опції є ось в цих налаштуваннях. Ви можете обрати опцію «Залишати авторів», оскільки цей проект, та, він мій авторський, я можу цю опцію вимкнути, аби біля кожної картки не з'являлось моє ім'я та прізвище. Також ви можете ось виставити налаштування, аби, наприклад, ваші свіжі публікації з'являлися в хронологічному порядку. Можна залишити для коментування, для певного інтерактиву ось або зірочки, оцінка, можливість голосувати, сердечка ставити вподобайки. Також, якщо ви передбачаєте, що люди будуть писати, можете ось тут або вимкнути, або вімкнути опцію коментування і схвалення цих дописів за вашим бажанням. Отож, для прикладу, ось така поки що порожня дошка. І далі, відповідно, я починаю просто створювати, ага, нам треба його так заповнити. І тут я залишаю, згідно концепції, ось опис складових нашого проекту. Відповідно, я поки що роблю умовно, щоб ви просто зрозуміли, що ви сюди просто в гарній візуальній формі переносите концепцію вашого проекту. Відповідно, ви можете уяскравити його відео, вже фото, посиланнями, навіть на ссилочки дати на Facebook ваших героїв і таке інше. Тепер давайте подивимося, що ми можемо ще зробити. Ви можете поділитися, відповідно, ось тут можна подивитись, як можна зберігати, навіть QR-код на Padlet може бути. Ви можете поділитися QR embed-кодом і вставити в сайт, або просто дати лінк доступу на цей Padlet. Також ви можете ось модифікувати, ось це головні налаштування, які ми з вами робили. І ще для нас дуже корисна ось опція «Змінити формат». Ось, власне, тут познайомимося з шаблонами, які ще є. Може бути формат трансляції, відповідно, буде таким вертикальною стрічкою з'являтися ваші дописи, можливо, вам так буде цікаво. У вас може бути формат сітки, це те, що ми ось з вами робили. Полотно і сітка дуже схожі між собою. Може бути щось схоже на полицю. Чим тут класно, ви тут можете додавати ось такі тематичні стовпчики, і під ними будуть з'являтися картки, тобто ви можете структурувати. Це теж здорово. І зверніть увагу, ви можете спочатку зробити основний шаблон, а далі погратися, поміняти ваші макети і подивитися, як вам буде ну, цікавіше, та, от виглядати. Тобто контент залишається незмінним. Є опція ось хронологія, от таким чином ось можна їх один за одним додавати, тобто як вам зручно. І, звичайно, ось про карту. Під цей формат карта нам не підійде, але ви вже про карту почули і зможете використати, от зверніть увагу, та от що ці геомітки ви можете Ну, вони у нас не прив'язані до географії, бо цей формат нам не зовсім тут підходить. Тому ми, наприклад, залишаємо ось стіну і з нею далі працюємо. Тобто ваше домашнє завдання – спробувати на Padlet зробити презентацію ось вашого майбутнього проекту. Відповідно, ви його дозаповнюєте потім, і то буде ваш такий цікавий презентаційний матеріал. А тепер, друзі, увага! Власне, переходимо до нашого творчого завдання. От зараз ви його бачите на екрані і тепер зрозумієте, навіщо я вам давала слухати відеопоезію. У четвер о 15 годині я планую онлайн-ефір, присвячений інструменту Padlet і проектному менеджменту. Власне, як створити цікавий медійний проект, коли в тебе обмаль ресурсу фінансового, але, наприклад, є цікава творча ідея, який інструмент обрати, що це може бути в результаті. Цікаве, корисне і таке, що матиме певний такий суспільний та от зворотній зв'язок. Я обрала дуже простий варіант, аби показати саму модель, але мені захотілося от на початку останнього місяця осені, коли ми вже відчуваємо подих зими, тому я й вибрала відеопоезію у своєму виконанні, і там вже є зима, хотілося трішки ось цього тепла додати. Отож, ваше творче завдання. Я вас попрошу до четверга, до 14:00 записати на свій диктофон чи смартфон вашу улюблену поезію. Просто от знайти її або по пам'яті, або просто виразно прочитати і записати як аудіофайл. Має бути запис чистим, без там <laughs> смішок, можна, звичайно, помудрувати, додати музику, але то не обов'язково. Було б дуже добре, якби та поезія, яку ви оберете, була хоча б тематично трішки пов'язана з темою вашого медійного проекту, але це рекомендаційно, не обов'язково. Отож, ваш аудіофайл буде записаний, наприклад, на диктофон, і ви скачаєте цю доріжку собі на комп'ютер чи на телефон, бажано на комп'ютер чи ноутбук, тому що далі у нас буде маленький інтерактив і подальша робота з цим файлом. По тривалості це має бути щось коротке, ну не більше 2 хвилин. І я вас дуже прошу до 5 листопада 14:00 цей аудіофайл зберігати в доступному місці, аби ви, коли в онлайні почуєте моє прохання перейти за лінком на дошку Padlet на наш аудіоподкаст, то щоб ви з легкістю могли зайти на нього, додати вашу картку на тій дошці і завантажити аудіофайл. На Padlet картка з аудіо буде виглядати дуже здорово, оскільки можна, от як я показувала з відео, відразу слухати, не переходячи нікуди. Тобто це такий собі ще й віртуальний архів. Ви, звичайно, я буду говорити, що додавати, назву, коротенький опис, хто читає, саму аудіодоріжку, а також ви ще зможете додати, ну, в мене буде опція інтерактиву, коментування, це такий формат форум радіо, але аудіодекламаційний, і мені дуже хотілося б, щоб наші студенти були таким чином почуті і була така собі аудіозбірка от цих улюблених поезій студентів. До цього проекту онлайн долучаються три групи, і я сподіваюся, що ми покажемо в онлайні, як можна навколо простої ідеї аудіоподкаста, аудіодекламації поезії створити ось таку віртуальну студію, де за лічені хвилини створюється якісний мистецький продукт, от такий дуже простий, і я сподіваюся надихнути своїх колег, вчителів, інших студентів на якісь цікаві ідеї. Коли ви будете розбиратися із цією дошкою, ви зрозумієте, що тут багато можливостей втілювати цікаві креативні ідеї. І, відповідно, ті дошки, які ви створюєте на платформі Padlet, можна інтегрувати у ваші проекти, або ж ця дошка може бути певним допоміжним таким елементом. І це один із варіантів, що ми можемо робити цікаво, що ми можемо робити конвергентно. Отож, підсумуємо. Я вас прошу передивитись це відео, пройтися крок за кроком через навчальну дошку, не нехтувати цими кроками, не забути заповнити дошку із картками вас як авторів проєктів, далі створити власну дошку, презентацію майбутнього проєкту на основі вашої концепції. Відповідно, ви там залишите лінки на ваші Google документи, і я зможу детальніше подивитися і познайомитися з вашими проектами майбутніми і дати зворотній зв'язок. І найважливіше, що за тим лінком на дошці можуть інші ваші колеги теж подивитися, над чим ви зараз працюєте, дати якийсь зворотній зв'язок. І творче завдання – записати поезію у форматі аудіо і, звичайно, до четверга бути готовими долучитися до ефіру. Це буде онлайн-ефір, ви будете як слухачі, глядачі на Фейсбук-сторінці нашої кафедри, і, відповідно, в коментарях до відео в онлайн режимі я кину ссилочку на Padlet, де ви зможете зайти і завантажити ваше відео. Ефір триватиме тільки годину, тому я вас буду <laughs> дуже запрошувати приєднатися, аби ви це можете робити в будь-якому місці, це займе небагато часу, аби ми спільно створили такий гарний продукт. Отож, сподіваюсь, я вас заінтригувала інструментом Padlet. Вам бажаю натхненнячка і дуже з очікуванням чекаю на таким приємним на четвер, оскільки хочеться, аби той продукт, який ми створимо разом, дійсно був корисним, цікавим і таким, нехай трішки атмосферним і теплим. Це, власне, те, чого нам сьогодні так бракує і чого ми з вами потребуємо. Якщо виникатимуть питання, будь ласка, пишіть мені в приват, я обов'язково відповім.